Вчу вас малювати ніс за дві хвилини. Наш ніс, якщо по-простому, складений з двох трикутників, які з'єднані між собою. Тепер у нас виходить ось така форма, яку взяли і обрізали ось так. Але сам ніс не просто трикутний, в нього є різні фази об'єму. Зараз я поясню, що це. Наш ніс ділиться на п'ять основних частин. Перша частина — це переносиця, я її помітив і замалював для вас. Друге — це спинка носа. Ось ця частина. Наступне — це у нас кінчик носа, він знаходиться у нас ось тут. Ось ця частина носа називається крила. І ось тут у нас знаходяться ноздрі. Тепер показую, як все це просто намалювати базовими формами. Нам потрібно намалювати два трикутника, один, другий. Верхній буде менший за нижній. І між ними, десь на одну третю від всього малюнка, ми малюємо місце переносиці, найменший трикутник. Потім ми з'єднуємо їх всі лініями. Це дає нам базове розуміння, як малювати ніс. Трішки нижче переносиці в нас починається горбинка носа. Тут у нас буде об'ємна форма, яка буде перетікати в кінчик. Десь на одній четвертій нашого носа будуть знаходитись крила. Переносиця в нас буде переходити в бровні дуги. Є ще один легкий спосіб, як розуміти цю форму. Ми можемо намалювати два овала знизу і між ними ось такий. Ось тут у нас знаходитиметься переносиця. Ось тут в центрі цього овала в нас буде горбинка. Наш ніс тут буде розширятись і потім знов звужуватись. В центрі ось цього овала у нас буде ще один овал, який буде нашим кінчиком носа. Потім по центру цього овала, по краям, ми малюємо крила наші. Наші крила наче залазять туди в ці ноздрі, а ноздрі виходять з цієї сторони. Тобто крила ось туди аж залазять. І ось тут буде носогубна складка, яка буде йти до нашої губи. Враховуючи це, сама нижня частина буде найтемнішою. Можна використовувати ось таку просту схему для малювання носа. Можна використовувати ось таку просту схему для малювання носа, але переносиця тут в нас буде вужча. Я її трішки неправильно намалював, але принцип ви зрозуміли.